Адміністрація. Це район Малий Галагов, що воно означає, ми ще туди підійдемо, подивимося ближче. Так, отже, 16-поверхівка. Раніше тут була міська шибениця, тут вішали людей і за нею прямо ж ховали. Оскільки ми бачимо, Уж трошки вигинається, то ця зона затоплювалася, тут нічого не було, тут було кладовище для бідних. Хто не мав грошей поховати людей, поховати своїх рідних на кладовище, щоб їх оспівали, то священник тут загально проводив церемонію і так в хаосі ховали людей, тому радянська влада довгий час нічого тут не бралася будувати. Це все аж починаючи від 16-поверхівки і до залізничного, до автостанції. Там також збереглося і угорське кладовище, надгробки з угорського кладовища, надгробками вкрита частина району біля Україна, біля магазину «Україна». Там навіть недобросовісні робочі не достирали написи з надгробків і десь можна прочитати. Ну, власне, ми знайшли фрагменти цифр, то, напевно, дата або народження, або смерті. А також, як іти до світлофора на переході, є назва, пише «Любов», не стерто, або там з любов'ю, так. Ви, якщо будете йти уважніше, то можете знайти, подивитися.